Всім привіт! Коротеньке відео, якщо комусь цікаво дізнатися, стільки люменів біля ваших рослин. Отака програмка. Вмикаємо її. Вона працює без інтернету, якщо скачена. Ось біля вікна, якби в мене тут рослини стояли, дивіться, сімсот люменів. Переносимо на віконечко. І тут уже погано видно тисяча п'ятсот. Бачите, як біля віконечка. Але скільки ж тут того віконечка одного? Сьогодні самий короткий день, двадцять друге грудня. Бачите, мало. Теплиці. Теплиці тисяча п'ятсот. Ой, зачепилася, як завжди. Тут важко не зачепитися. Лізем. Дивіться, тисяча триста. У теплиці дві з половиною, дві дев'ятсот. Зараз і сонце, немає сонця зараз. Таке собі пасмурно. Чу, мов трішки сонце через хмари і виглядає, то тут таке ж ось до трьох тисяч. Бачите, три, якщо рівно, рослинки ж рівно стоять. Тому вони в мене такі зелененькі, і я стараюся їх тримати в теплиці. У хаті не буде того. Під лампочками там максимум дві тисячі, під лампочку, якщо поставиш оце, оце, що міряє. А так вони ж у мене на, на полу, то тисяча шістсот. Ну, не на полу, на поличці стоять, тисяча шістсот пише. Тут набагато краще. Поклала. І потолок е, закручений, мов притінює. І горшки висять, тому що мені так треба. І ще одна поличка. І ще. І вони отримують тисячу. Ще й моя голова туди затінює. тисяча двісті. А в хаті у нас на віконечку тисяча двісті, а трішки тільки відсунувся і вже набагато менше. Є у мене отака ж ці полички по Валериному зроблені. Із лампочками зараз світла немає, щоб вімкнути, показати. Лампочки шеститисячні, але вони не, да-, не дають шість тисяч. Дві тисячі найбільше, коли воно працює. Дякую всім, хто додивився моє маленьке відео. Принесу Анютині глазки в теплицю, трішки тепліше зробимо, добавимо газу та й будемо думати, що все буде добре. Сьогодні двадцять друге грудня, то видно, як вони лізуть. Ось і в пісочку уже корінчик випускають. І там, де не присипала, видно де. Ще один день нехай в теплі і прибиратиму.